Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити світлу і ніжну гірлянду з зайчиками для великодніх свят. Для цього нам буде потрібно декілька різнокольорових аркушів картону, однотонних і з малюнками. З картону вирізати різнокольорових зайчиків. Шаблон зайчика ви також знайдете в описі до відео. Кількість зайчиків залежить від довжини вашої гірлянди. Тепер зробимо для зайчиків пухнасті хвостики. Хвостиками будуть невеличкі пухнасті помпони. Для цього треба взяти м'яку пряжу для в'язання і звичайну виделку. Кінчик нитки вкладаємо між центральними зубцями виделки і затискаємо лівою рукою. Правою рукою намотуємо нитку навкруги виделки. Від кількості обертів залежить пухнастість помпона. В мене вийшло приблизно 40 обертів. Важливо завести основну нитку в сторону, а початковим кінчиком нитки перев'язати всі намотані нитки. Ці кінчики повинні обов'язково пересектися, щоб зручно було зав'язати. Здвинути трошки вверх нитки і провести початковий кінчик через середній отвір між зубцями виделки. Для міцності треба обернути таким чином двічі. І дуже гарно зав'язати, стягнувши всі нитки в пучок. Тепер знімаємо нитки з виделки і робимо ще один вузлик. Гострими ножицями розрізати оці всі петельки. Міцно тримати пальцями всередині, де ми зробили кріплення вузликами. Тепер можна трошки побути перукарями і зробити зачіску нашому помпону. Тобто обережно підрівняти всі ниточки до рівномірного рівного краю. Оскільки ми будемо приклеювати цей помпон, то знизу можна залишити рівно і не розподіляти нитки у всі сторони. Треба зробити стільки помпонів, скільки ви плануєте зайчиків на гірлянді. Якщо ваша гірлянда буде двосторонньою, то намалюйте зайчикам мордочки. Цього намалював мій син. Моя гірлянда одностороння, тому будуть тільки спинки і хвостики зайчиків. Приклеїти помпони, хвостики за допомогою клею ПВА або клеєвого пістолету. Клей наносити там, де був вузлик.
Для гірлянди буде потрібна стрічка. Щоб рівномірно розмістити зайчиків на стрічці, знаходимо середину і приклеїмо зайчиків за вушка від середини стрічки в сторони. Якщо ви працюєте з клеєм ПВА, то треба дати гарно висохнути гірлянді перед тим, як її підіймати. При роботі з клеєвим пістолетом будьте обережні і зберігайте правила безпеки. У нас вийшла чудова весняна гірлянда для великодніх свят. А в наступному відео я покажу вам, як зробити отакий чудовий віночок. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, скільки зайчиків вийшло на вашій гірлянді. Бажаю творчого натхнення і до зустрічі в наступному відео.